Комусь буде предложення і быстро, якось так буде імпульсивно, може деякий час быстро і вийти заміж. Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні хочу подивитися, що чекає в травні місяці вас, Телець, Козеріг, Діви. Що чекає в травні місяці Телець, Козеріг, Діви? Що чекає? Зразу подивимося, що чекає. Телець, Козеріг, Діви. Що чекає в особистому? Що чекає в особистому? Когось чекає розчарування якесь в любві. Ёлки. Колісниця несе вам умного чоловіка. Травень місяць. Умного, умного, перспективного, старшого вас. А у когось це може проявитися, що? Може проявитися якийсь мужчина із минувших стосунків. Так, що ще? Що ще? Не беріть на себе ніяку відповідальність, щоб тоді не бути винуватою. Щоб тоді не бути винуватою. Щоб тоді не бути винуватою. А в когось чекає сімейна ідилія. Хтось буде или предложення, или хтось вийде в травні заміж. Комусь буде предложення і быстро, якось так буде імпульсивно, може деякий час быстро і вийти заміж. Що чекає по роботі? Що чекає по роботі? Я скажу, второй половина місяця просто принесе вам роботу, яка дасть фінансову стабільність вам. Втора половина місяця дасть фінансову стабільність. Туз пентаклей прийшов. Що фінанси нам кажуть? Що фінанси? Желання. Желання двигатися до чогось нового, до чогось такого неізвісного, де ви хочете отримати свій прибуток, свою стабільність. Но должні не робіть це імпульсивно. Так, дорога. Що дорога? Боїтеся, боїтеся. Боїтеся, наче боїтеся і там остатися, боїтеся і їхати. Не знаєте, що робить. Що робить? Стоїте зараз на виборі, боїтеся дьявола, боїтеся дьявола, боїтеся дьявола, боїтеся дьявола у второй половині місяця. Ви повинні свою інтуїцію послухати, чи треба вам переїжджати, чи не треба. Інтуїція вам підскаже. Тільки інтуїцію ви повинні слухати. Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Неправильно витратених ваших фінансів. Неправильно витратених ваших фінансів. Що хороше йде в ваше життя? Що хороше?
Ваша сила, ваш внутрішній дух може побідити вас саму изнутри, наче вам буде підказувати, що вам треба, як двигатися треба. Ваша внутрішня сторона, ви изнутри себе будете слухати, куди вам треба двигатися, щоб зробити правильне рішення. Отак.